Родичі мені кажуть, щоб я заплатила лікарю гроші. А я не хочу це робити. Я знаю, що в лікарів малі зарплати, ну, чесно, ну, не хочу коментувати. Але коли лікуючий лікар, завідувач відділення, в якому ми лежимо, навіть коли ми лягли, вона зайшла, навіть не сказала, як її звати, добрий день, я ваш лікуючий лікар. Ну, типу, цей тиждень до мене тут відноситься реально до якогось такого, я відчула себе якимось таким бидлом, не знаю, нижчим класом. І таке от е, просто. Я її щось питаю, вона фиркає десь, мені не відповідає, нічого не говорить, десь вилітає, на якусь секунду залітає. Ну, типу, я, я трохи тут здивована з цього всього, знаєте. А ці, а медсестри тут до лікарів, я не знаю, як лікарі, це якась вища каста. І я, ну, я реально це не розумію. Ну, типу, сьогодні останній день, і ця лікарка, яка мене лікує, вона така: ой, добрий день, що там, бла-бла-бла. Ну, типу, що ти до мене весь тиждень фиркала, а сьогодні ти до мене така хороша. Не дам ні гривню. Не знаю, чи є такі ще, як я, які не платять лікарям, напишіть в коментарях, ну, типу, я це роблю принципово. Навіть нема за що, ну, розумієте, ну таке просто тиждень, таке ставлення, таке. Де я ще була? Де мої речі? Я хочу додому.